Ні московському патріархату. Московський патріархат вбиває. Зупиніть московську релігійну окупацію. Із такими плакатами нині зібрались десятки активістів під стінами обласної військової адміністрації. Вимагали заборонити діяльність московського патріархату на Тернопільщині.
А коли, якщо не зараз? Зараз якраз момент, коли треба до кінця боротись за незалежність, за повну незалежність від всього російського. Ми хочемо показати свою громадянську позицію, що ми проти всього московського, що залишилось в Україні, тим більше в час війни, коли це настільки нагально.
Я вважаю, якщо влада не може за сім місяців війни прийняти закон проти московського патріархату, тоді актуально.
Активісти вирішили нарешті вголос висловити свою позицію після того, як відбулася хресна хода вірян Московського патріархату до Почаївської лаври. Тисячі прихильників ем пе пішки йшли із Хмельниччини до Почаєва декілька днів. І вже прибувши сюди, на Тернопільщину, зіштовхнулись із опором людей. Вікторія – одна із жителів села Шимківці, яким проходила так звана хресна хода. Саме вона ініціювала сьогоднішній мирний протест.
Казали, що і по вас прийдуть, і вас спасуть. І це просто, в це неможливо повірити, ти про це думаєш і просто комок в горлі, тому що як, як в нас, в Тернополі, біля Тернополя можуть люди таке говорити. Ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що нічого, абсолютно нічого впродовж шостого місяця війни не може нас пов'язувати з країною-агресором.
Півгодини мирного протесту і до людей вийшли представники влади. Їхнє обурення розуміють і сьогодні на черговій сесії мали б вирішити питання про заборону діяльності Московського патріархату в області.
На жаль, але на обласному рівні сесія обласної ради не може заборонити московський патріархат, тому що є конституція, є закони, є закон про віросповідання. І це тільки вирішити треба на рівні парламенту.
Щодо самої хресної ходи, то розпочалась вона у Кам'янець-Подільському, що на Хмельниччині, ще тиждень тому. На Тернопільщині давно заборонили подібні заходи, тому зараз в ОВА з'ясовують, хто зібрав людей і чому не завадили цьому паломництву. Адже Кам'янець-Подільський владика відповідальність на себе не бере.
Онуфрій відмовився від них, сказав, що вони не благословляли. Кам'янець-Подільський владика, правильно, незаконна хода. Ця хода була організована з метою просто єдине зробити величезну, здорову на Західній Україні конфлікт. Тому що наші жителі Тернопільщини готові практично на все.
Йшли паломники дорогою Тернопіль-Кременець. Увесь час їх супроводжували поліцейські. Тож активісти, які зібрались під ОВА, не розуміють і цього моменту. Чому поліція такий несанкціонований захід не розігнала? А в поліції кажуть, охороняли порядок. На вході до Почаєва розгорнули спеціальні фільтраційні пункти для перевірки підозрілих осіб. Жодної зброї чи російських триколорів поліцейські у прихильників ем пе не знайшли.
Фільтраційні Пункти, які працювали і досить працюють навколо Почаєва, виявили декілька осіб підозрілих, які ми перевіряли в себе, також надавали інформацію для С Б У щодо можливих там надачі інформації ворогу.
Станом на сьогодні частина учасників проросійської ходи вже повернулась до своїх домівок. Але на території Почаївської лаври перебуває ще близько п'яти сотень паломників, кажуть в поліції. А на сесії Тернопільської облради прийняли звернення до центральної влади вирішити питання існування М П в Україні.